Ми розкажемо вам про те, яким був Покровськ до лютого 2022 року. Це не просто місто, це західні ворота Донбасу. Місто вугілля і чорнозему, заводів і залізничних магістралей. Місто, яке працювало, навчало, будувало плани на майбутнє. І навіть зараз, коли війна безжально змінила життя кожного, Покровськ не зламався, він тримається, живе. До повномасштабної війни тут вирувало життя. Покровська громада охоплювала 41 населений пункт, два міста, сім селищ і понад три десятки сіл, понад 82 тисячі мешканців, усі з власними історіями, мріями, справами. Більш ніж 500 квадратних кілометрів родючої землі, яка щедро віддячувала пшеницею, соняшником, ріпаком. Це були чорноземи, які годували не лише регіон, а часом і всю країну. Звідси можна було вирушити і на захід, і на схід, і на південь. Покровськ був справжнім транспортним вузлом, містом, яке з'єднувало Донбас з усією Україною. Міжнародна траса Е-50 та стратегічна залізниця – ключові артерії країни. А ще це промислове серце, кам'яне вугілля, машинобудування, метали, харчова промисловість. Тут працювали одні з найкращих шахт країни – шахтоуправління Покровське та Краснолиманська. Вислів «чорне золото Донбасу» – це саме про Покровськ. Тонни безцінного коксівного вугілля, містоутворюючі підприємства, тисячі робочих місць. Люди, які своєю працею розвивали не лише місто, а й державу. Але місто не зупинялося. Було багато планів і великих ідей. Одна з них – індустріальний парк. Не просто нові підприємства, а нові виробництва, нові робочі місця, економічна диверсифікація. Щоб громада не залежала лише від вугілля. Це був унікальний проєкт, у який вклали багато зусиль і віри. Покровськ умів мріяти, але знав, спиратися треба на себе. Тому тут завжди особливо цінували освіту. Ще з 2014 року, коли почалася війна на Донбасі, до міста переїхав Донецький національний технічний університет. Понад 4 тисячі студентів, сотні викладачів. Молодь, яка шукала майбутнє і знаходила його тут. Широкого розвитку набули різноманітні гуртки, спортивні секції, діяла молодіжна рада. У музичній школі панувало мистецтво, у спортзалах народжувались перемоги. А ще культурна нитка. Колись тут викладав сам Микола Леонтович. Кажуть, саме тут він почув дзвін станційної водонапірної колонки, що згодом перетворився на мелодію всесвітньо відомого Щедрика. У місті мріяли створити музей композитора. І ще Щедрик парк – культурний простір, що проходив би крізь усе місто, як мелодія крізь серце.
Соціальні установи активно працювали, надаючи допомогу і підтримку різним категоріям населення. Покровськ любив порядок і чистоту. Вулиці були охайними, клумби у трояндах. Ремонтувалися дороги, облаштовувалися зони відпочинку, а центральний парк був улюбленим місцем для містян. А потім прийшла велика війна. Місто втратило тишу, люди – дім, але не гідність. З перших днів Покровськ не опустив рук. Одразу запрацювали волонтери, гуманітарний штаб, евакуювали маломобільних, підтримували найвразливіших. Робили все можливе і неможливе, рятували, допомагали, трималися. Попри постійні загрози, громада зберігла себе. Освітяни навчали онлайн, медики чергували, рятували. Але настав час, коли залишатися в місті було небезпечно. Почалася велика евакуація. Релокували заклади, підприємства, лікарні, все, що можна було врятувати. Та головне – це люди. Сьогодні вчителі продовжують навчати онлайн. Медичні працівники допомагають своїм мешканцям у різних містах. Працюють державні установи – ЦНАП, УСЗН, Пенсійний фонд, Центр зайнятості і, звісно, гуманітарний штаб. Він продовжує допомагати найбільш вразливим жителям Покровської громади. Керівництво громади регулярно зустрічається з міжнародними організаціями, щоб шукати підтримку, дбати про людей, не залишати їх у важку годину. Попри складний стан громади, вона живе, працює і готується до відновлення. Покровська громада має безцінний досвід міжнародного партнерства з грузинським містом Зугдіді, з яким ще у 2013 році Покровськ підписав меморандум про побратимство. Ці відносини для нас не просто формальність, а справжнє глибоке партнерство. Зугдідійці, як ніхто інший, добре знають, що таке окупація, і розуміють ціну миру. Саме тому з перших днів повномасштабної війни вони міцно стоять пліч-опліч з нами, надаючи неоціненну підтримку та виявляючи щиру солідарність. Покровська громада активно розширює коло своїх друзів та партнерів у межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». І ми пишаємося тим, що знаходимо нових однодумців на заході країни. Ми вже підписали меморандуми про співпрацю з Івано-Франківськом та Шептицьким, і це дає неймовірні можливості для обміну досвідом та налагодження тісних партнерських взаємин між фахівцями у культурній, освітній та соціальній сферах.
За цей час вже відбулося чимало як онлайн, так і офлайн заходів. Зокрема, нещодавно обдаровані учні Покровської громади мали чудову нагоду протягом тижня подорожувати Львівщиною, відкриваючи для себе нові горизонти. А для наших внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Шептицькому, на постійній основі проводяться заходи, що допомагають евакуйованим особам інтегруватися у громаду, дарують незабутні емоції та відчуття єднання. Ми відкриті до нових партнерських стосунків, раді навчатися та готові ділитися своїми напрацюваннями. Покровська громада прагне бути корисною і впевнена, що наш досвід у реалізації багатьох цікавих проєктів буде цінним для наших партнерів. Ось така вона, Покровська громада. Справжня, зранена, але не зламана. Її життя не в будівлях і не в назвах вулиць, воно в людях. Працьовитих, сильних, добрих. І як би не було важко, вони вже сьогодні закладають фундамент майбутнього, крок за кроком, щоб після війни відбудувати рідну громаду і країну, досягти нових успіхів у виробництві, спорті, освіті, творчості та в кожній галузі життя. Це місто ще зазвучить знову, як щедрик, як весняне поле, як залізнична колія в майбутнє. Бо з ним його люди, а це головне.